Всем привет! Ви на каналі Sasha Mr. ks Play. Сьогодні ми будемо продовжувати грати нашу гру Майнкрафт, і це виживання. Да, це продовження нашого виживання в Майнкрафті. Да, хто не дивився нашу першу частину, там була перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, то вони всі є знизу в описі. Хто хоче, якби може зайти туди подивитися. А ми продовжуємо зараз грати якби цю ігру. Значить, ми попередній раз зупинилися, ми на тому місці, де ми зробили якби ремонт в нашій кімнаті, це типу облаштували її меблями, там різними речами, чим нам треба було. Це наша перша кімната, це типу головна кімната, типу прихожа, де стоять типу наші меблі, де все стоїть, те, що має стояти. Це так вона виглядає. Це вже наша та кімната, яку ми вчора, <laughs> в попередньому відео облаштовували. Це тут у нас ліжко, це двохспальне ліжко, яке ми будемо спати. Тут, типа, таке декорації, вікно, коврик, таке, тут все таке зроблено. Кажу, кому інтересно, як ми це все оброблювали, облаштовували, ну там є ссылочка знизу. Тому заходьте і дивіться. Так, що будемо робити в сьогоднішній серії, ще якби не знаю, але зараз щось придумаємо. Кстати, бачите, у нас тут дерево виросло. Ха. Да, так, зараз ми побачимо, що будемо робити. Зараз ми побачимо. Дивіться, якби нам для початку треба понімати, що нам треба якби якось обгородити цю нашу деревню, якби. Боже, що робиться? Господи боже. Обгородити нашу деревню від різних там зомбі, кріперів, ну логічно, понятно, щоб нам тут якби захистити наших жителів і самого себе. Тому дивіться, ми зараз ламаємо нашу картопельку. О, господи, щось ніч там є. Зараз ми ламаємо нашу картопельку, і після того, як ми її зламаємо, ми підемо. Ну, бажано зробити такий забор від наших зомбі, що ми якби могли. Ой, не їж. Ми якби могли і вдень робити щось тут в деревні, і щось вночі. Але щоб нам це зробити, ми маємо робити це все, якби наш цей забор з якогось красивого, там, не знаю, андезиту, граніту, ну, якимось, знаєте, красивих кам'яних руд, щоб він був гарненький. Тому нам треба піти в шахту і, виходить, добути і метал заодно, там вугілля, там ще ж золото, алмази може зайдемо. Ну і разом добути щось на забор наш. Тобто, кажу ж, граніт, там, якісь ще різні руди каміння, не знаю. Так, де у нас оце? Наша хата. Так, у нас є 20, кстати, картоплин. Давайте зараз, кстати, нам ще треба поїсти. Так, давайте ми їх поставимо пектись. Будь ласка, добрий день. Бібліотекар. Заманювання один. Понятно. А, м'ясник. Кстати, можна буде з ним поторгуватися, у нас немає нічого тут. Блін.
Бачите, це нема. Ну, це, кстати, хороша ідея, та, це з ним поторгуватися і щось може собі знайти класненьке, якісь, хоча б з тих смарагдів трошки собі набрати. Ну, побачимо. Так, давайте ми поставимо його пічку нашу. Палитися, так. А сам все разом, та й все. Так ще треба буде викинути, боже, ті отруйні картоплини. А! Давайте ще поїмо. У нас немає нічого їсти. А, це сира, понятно. Давай візьмемо курочку. Курочку поїмо, така смачна курочка. Ням-ням-ням-ням. А от опа, є. Є. Так, давайте ми поспимо в нашій новій кімнаті. Кстати, нам треба буде добати дерево, оці двері поставити, да, чи не треба? Я не знаю. Ладно, поки що хай не буде. Спимо. Ту-ду-ду-ду-ду. Перший раз спимо на цій ліжку. Чи може не перший раз, я вже не пам'ятаю. Спимо. Є, поспали. Так, виходимо. І йдемо в шахту, да? По наші ці граніти, ну, кажуть, на забор матеріали, і так, що вона просто може якийсь там метал, вугілля нам треба. Давайте нам треба кірку якусь з металу, давайте зробимо її. Даже не знаю, давайте зробимо ще. Ну, одну, мабуть, я думаю, хватить. Я не думаю, що нам треба багато якось їх робити, прям так жесть. Ну, хай буде, да, отак хай буде. Поставимо це кудись сюди. Ну да. Давайте ще зробимо сокиру так, щоб у нас була просто в запасі. <laughs> Боже, я багато всього. Так, викладаємо, це нам не треба. Чи хай буде? Хай буде. Це хай буде тут. Та так, це зараз нам, блін, це все нам барахло не треба. Це сідло, кстати, ми в попередній серії ще сідло собі знайшли. Це класно, це нам теж не треба. Ну, це теж не треба, це теж не треба. Це їжа хай буде. І, в принципі, все. Можемо йти. Давайте ми відкриваємо двері. Нам справді треба вже знайти нашу цю піщеру. Якусь шахту. Де її? Де її знайти? Скажіть, де? Ви знаєте де? Не знаю, так, тут нас нема, тут нас теж. Десь треба йти в ту сторону, там десь була вона. Була вдалиці. Господи, що тут все? Що тут робиться? Господи. Так. Йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Тут овечки, кстати, класно. Ну то ладно, хай буде він. Скелет! А! Пока. Що тут робиться, я не можу поняти. Господи. Ага. Господи, що тут робиться? Так, викидаємо нашу пшеницю, господи, що у нас пшениця. Так, йдемо кудись на гору. Так, куди нам далі треба йти?
Ну, непонятно, на що це не шахта? А, це що таке? Понятно. Все понятно. А! Ну, паркур, як ви розумієте, вообще в мене суперовий. Так, це теж, ну що ж таке буде робитися вже в цьому житті? Там понятно все. О, вот це ж. А, блін, аж ж факелів нема, господі. Ти молодці, конечно. Ой, боже. Ладно. У нас є зато. О, це типу воно, да? Ну да, воно. Давайте ми зараз трошки подобраємо. Сіно мені не треба буде. Оце. О, а, не той кіркою. Сорі. О, бачите, оце я те, що хотів. Ну, зараз давайте вугілля. Оце та сама кірка, яку я хотів собі. Ото во вона виглядає ось так, бачите? Так, типа. Це що, кстати, у нас? Це граніт? А, це діорит. Добре, давайте ми його зараз добудемо. І будемо тоді топати далі. Будемо бачити, що будемо робити далі. І робити. Чого ці завдання виконуються само по собі? Боже, що з ними робиться? Я не розумію. Як таке взагалі може бути? Типа, блін. Я ж це завдання вже давним-давно виконував. Непонятно. Так, давай добуваємо. Я даже і не знаю, скільки мені їх треба, якщо чесно. Ну, давайте. Так, зараз ми добудемо стак оцих діоритів і стак граніту. І покажу, я думаю, нам хватить. Може, потім ще добудемо. Побачимо. Так, далі. 41, 42, 43. Так, давайте, давайте, давайте. Опа. 49. Ну, давайте, давайте, давайте. 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61. Опа. 62, 63, 64. Є. Є, є, є. О, у нас тут ще було, ну то ладно, ладно, хай буде. Це у нас вже ще попалося. Хай буде. Так, далі нам треба ще знайти граніту. Щоб з нього теж щось робити. Знаєте, просто без. Так, просто такое теж, знаєте. Це нам треба ще овечки буде, знаєте, на це вот, на. Це що? Шахта? Опа. Я кажу, нам треба овечки на цю, як це називається? <clears throat> На. Ну, торгуватися з жителями, щоб добути ці. От як смарагди. Так, кстати, бачите, якась шахта, типу, ну як, це не шахта, типу, ну коротше. Ну, це типу, ну, це ж не граніт, це не граніт. Ні, це вроді би якось воно називається по-іншому, я ще не помню.
Ну, давай. Є, що? Це андезит. Понятно. Ні, ну це там теж треба, якби. Я ж не знаю, що з ним придумати, звісно, буде стиль нашого забору, але я ну, не знаю, навіть не знаю, чи мені, в принципі, треба. Але ні, да, може треба буде навіть зверху зробити щось верхушку. Бо я, якби, я щось трошки знаю, яка в мене має бути в моїх уявах той забор, наш паркан, я трошки знаю, але це так, знаєте. Не прям вже впевнено. <laughs> Ну, все рівно, ламаємо, хай буде. В хазяйстві все пригодиться. Ну, блін, нам треба ж. О, во, оце те, що я хотів. Це граніт же ж, да? Це що це? О, це граніт, да, оце, бачите, оце, що я хочу, оце во воно. Граніт якраз називається. Скільки у нас 37. Давайте ми поставимо його, що нам буде зручніше. Оце отак поставимо. Це андезит. Опа. Опа, опа. Так, 6, 41, 42. Скільки у нас там 45, 6, 7, 8, 9, 10. Далі. 2, 3, 4, 5. Понятно. Каміну спортимо вже до кінця. Так, скільки у нас там? 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Є. Забираємо. Є. Так, є, добре. Можемо вилазити. Так, тут нема поблизості. Опа! Ну, їх тут, мабуть, небагато, звісно. Але нічого є. Все, напевно, зразу добуваємо. І, в принципі, можемо вже йти назад. Будемо бачити, де будемо строїти наш забор. Будемо бачити. Опа. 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 Та земля нам не треба. О, є. Так. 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 Ого, аж достає, аж сюди нічого себе. Класно. Забираємо. Забрали. Далі. Скільки у нас є? 34. Ну, блін, треба стак. От я хочу стак. Нема ще. О, я ще. О, добре, добре. Ну, факелів нема, звісно, це мінус. Ну ладно. Потерпимо вже. Ладно. Так, давайте ми поставимо це сюди, щоб ми теж бачили, де воно тут буде. Так, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Так, добре, заберемо. Далі.
Давайте. 61, 62, 63 і давайте сюди 64. Є. Є, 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 є. Все, можемо, в принципі, виходити вже звідси. І, в принципі, топати назад. Нам, в принципі, вже має хватити цього, я думаю. Так, де наша деревня? Мені от інтересно мені. Ну, десь тут, по ідеї, вона була, да? Да, і десь в тій стороні, да, по ідеї? Чи ні? Ну, коротше, я поки що сюди. Побачимо. Чи там, чи не там. Так. О, да! Да, це на там, бачите, вже наш будиночок виглядає високий, двохповерховий. Це класно, що по нашому будинку можна зразу орієнтуватися, де ми є. Це клас, такий красивий. О, боже, це що, господи. Ага, да. Значить. Будемо зараз щось там пробувати робити новий забор. Що тут робиться? Забор пробувати робити, хоч би позначити, де він має бути, як він має виглядати. Що тут робиться? Так, робимо наші булижники, перероблюємо наше, це наше буде полірований граніт, далі андезит, полірований андезит, я його згадав, опа. І діорит теж робимо полірованим. Є. Так, давайте що це? Є. Ну все, в принципі, воно. Блін, нам треба, знаєте, на що нам треба зробити? Нам треба піти і знайти десь якусь лаву. У когось має бути того плавільщика лава, у нього треба просто хочу кинути ці всі речі йому цю лаву, щоб вони мені не заважали. Де він може бути? Добрий день. До побачення. Де він? Почекай, а це що у нас там, почекай? Це що, якісь гори? О боже! Не впади хоч. Дивіться, а, там якісь гори. Потім тут треба піти. Чекайте, ще дещо бачив, дещо бачите, там ще. Дивіться, там ще шахта є. Чекайте, і не одна. А ми шукали, там одна ж, дивіться, якісь гори там. А, слухайте. Привіт. О, кстати, вугілля дуже класно, кстати, це добувати. Ні. Це класно. Дивіться, там гори, слухайте, там може бути щось класне. Прикольно. Так, давайте. Отам, бачу, світиться там щось, бачите, там, мабуть, лава, да? Ну, мабуть, да. Кстати, може підемо за все, скільки в нас же що це? Сідає сонце, да? Нам може взяти. Так. Привіт. Взяти треба відро, щоб лаву. Господи боже. Треба взяти відро, щоб лаву є.
Щоб забрати лаву і піти трошки нам ближче і поставити налити. Да, це бачите лаву. Все, йдемо по лаву. Ну, по відро, щоб набрати цієї лави. І поставити десь ближче, копати так, щоб, знаєте, поговорити якимось камінчиком, знаєте, красивим, щоб воно що там не сталося. І все. І будемо красивенько, близенько буде у нас та ямка. Де воно там наша та штука? Куриця у нас зверху, добре. Оце вона. Наша хатка. Ходимо. То можна поспати, но... Ну, ми спати не любимо. О, бачите, у нас є відро. Так, давайте ми все виложимо. Ага. А боже. А! Ти мені тут робиш, мені тут лазиш. Лазиш мені, чупеться мені тут, блін, по макам. Вообще нагле. А! Що ти робиш? Господи боже. Квітку мені зламав. В суд подам його завтра. Все, йдемо поспимо вже, господи. Все, спимо. Такі сни невиносимо вже. Дальше. І підемо по лаву. Наберемо їм. Що нам було. Щось нам було. Так, куди нам треба? Сюди. І почнемо будувати перший ярус нашого паркану. Щоб він у нас вийшов такий красивенький. Так, у нас відро. Треба нам буде взяти його в руки. Де вона там? Лава. Тут десь, да? Ну, по ідеї, да. Де лава? Має бути десь тут. О! Господи. Так, давайте беремо відро. Набираємо. Ось саме нам сюди спуститися, так, знаєте, легенько. Понятно. А боже. Опа. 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 Набираємо. Є. Гаряча штучка. Так, далі виходимо. Вилазимо звідси. Біжимо назад. Є. Булижник нас я перевірив, чи нема, чи не є. Там ще якась. Нормально чи ні? То це ми колись лазили, ходили далеко, щоб оце. При тому, що у нас біля хати тут яка шахта була. А, пока. Все, пока. Господи. Пока. Зірвась. Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Ужас. Все, так, біжимо. Блін. Ми тут, кажеться, живемо собі в деревні, блін, і нічого не знаємо, що у нас там і гора є величезна, яку можна залізти, щось цікавеньке знайти. І одна шахта, друга шахта, там ще третя. Та понятно, коротше. Так, давайте ми зробимо десь наш мусорничок близько біля хати. А, трошки потопчусь, тут нічого, да? Нічого. А, так, де наша хата? От, де вона? А, оце, да? Да. Десь треба, може, хіба за нею. Просто близько біля якоїсь хати сусідньої, знаєте? Такої теж робити. Блін, тут трохи ризиковано, звісно, бо зараз тут трава як загориться. Так це бажано робити не лопатою. Кажу ж, загориться, блін, трава, то буде весело. Дуже прям даже весело буде. Так же прям буде весело. О, всім. Ну, коротше, прочистити трохи територію, це треба зламати кущ. Так ми поставимо, так раз, так, два, три, є. Так, а давай це викинемо, це нам не потрібно. Так, далі беремо. Де у нас буде? Десь давайте отут поставимо посередині, так, опа. Два треба камінчика бажано. Два! Що я роблю? Ну ж. Боже, що я вже роблю? Ну, всегда. Так, це нам не. Два. Значить, ми один отак робимо. Опа. Це робимо отак, отак, отак. Все, нормально. Вилазимо. І закопуємо. Да, бачите, о, це дві штуки є. Далі ми заливаємо. Ні. Ні, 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 почекай. Далі ми ставимо отак. Далі ми беремо кругляк наш, ставимо отак його сюди. Раз, два. Угу, щоб воно було красивенько все. Далі знову. Раз, два. Далі знову раз, раз, далі. Раз, два. І сюди ще ми ставимо. Отак, раз і отак, два. Раз, два. Все, забираємо. Зря. Ладно. Ставимо. І наливаємо туди лаву. Іменно сюди, бо якщо вона буде вища, то може трава загоріти. Хіба може, звісно, і ні, я ж не знаю. Давайте перевіримо. Якщо ми сюди поставимо, наприклад. Пригай. Пригай. На гарячі ванни теж класно, корисно для вас. Гарячі ванни приймати, я вам так кажу, да. Так, ну, значить, нам далі стаємо ось так. Опа. О, господи. І кидаємо, значить, оце нам не надо. Це нам не надо. Це не надо. Не надо. Не надо. Все. Клас. Ну, коротше, хай буде. Хай буде, там теж прикольненько. Лава, хай буде наша. Все, заходимо за таку хату.
Так, у нас картопелька пережарилась наша. Є. Так, давайте ми поставимо кості, землю. Це можна спалити, вона зайва нам не. І це на що нам потрібно, господи. Так, поставимо сюди, це поставимо сюди. Так, це сюди. Треба таки розчистити інвентар, він задобав. Так, відро сюди, далі це сюди. Сюди, це викинути, це викинути, тут це та їсти ми будемо. Ну все, нормально, викидаємо картоплю нашу, тут не потрібно нікому, фо. Отруйно. В принципі, можемо і з'їсти по приколу, перевірити, що буде. Ну-ка, давайте. 3-4. Смертельний номер. Ту-ду-ду-ду. Нема нічого? Та ні, нема вроді. Ну ладно. Їмо. Опа. Опа. Все. А! А! Молодец. Блин, ешь. Вона здохне, я вас поздравляю. Та ми молодці, конечно. Та ми молодці. Так і не викинули, хоч би викинули би землю, ну. Ой, господи. Викидаємо. Ура! Значить так, ребята, будемо на цьому вже закінчувати це відео. Да, ми мали вже цьому, планували в цьому відео зробити. Можна на цей скін, боже, мене бісить. Планували зробити забор, якби обгородити нашу цю деревню по кругу. Ми планували, ми, в принципі, це і будемо робити, але це будемо робити вже на наступний раз, наступній нашій серії. Це було би, звісно, дуже класно, тому що ми якби якось охороняли би краще наше село. Але нічого, ми якби не встигнемо цей раз, чим будемо робити на наступний раз, в наших наступних серіях. Чим більше буде переглядів, лайків, коментарів, тим скоріше будуть входити серії, тим скоріше ми дізнаємося, що буде на тій горі, що буде в тих піщерах, і просто будемо далі виживати в нашому Майнкрафті. Тому зараз ми кажу, що закінчуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Sasha Mr. ks Play, пишіть коментарі і всім пока-пока!